Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин з'явилася важлива інформація: київське «Динамо» ніколи не цікавилося гравцем, про якого згадували у пресі. Зараз я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Поїхали! дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року коментатор і блогер Віктор Вацко заявив, що київське «Динамо» придивляється до двадцятичотирирічного півзахисника Кривбасу Єгора Твердохліба. Новина швидко поширилася, але її швидко спростували. За даними телеграм-каналу Insights from Pasechnik два нуль, ці чутки безпідставні. Насправді київське «Динамо» ніколи не виявляло жодної зацікавленості у гравцеві. Єдиними, хто насправді його переслідував, були Черкаси Ел Ен Зе та деякі клуби польської зони вильоту. Фактично, черкаський клуб пропонував за півзахисника близько шістсот п'ятдесят тисяч євро. Автор каналу наголосив, що нібито зацікавленість «Динамо» була не що інше, як штучна інфляція цін, яка, ймовірно, мала підвищити ринкову вартість гравця. Варто зазначити, що Твердохліб проводить вражаючий сезон. У двадцяти чотирьох матчах Українська прем'єр-ліга він забив чотирнадцять голів і віддав дві результативні передачі, посівши друге місце в рейтингу бомбардирів Української ліги. Сьогодні його ринкова вартість, згідно з порталом Transfermarkt, оцінюється в вісімсот тисяч євро. Отже, вболівальники, чи вважаєте ви, що «Динамо» справді варто розглянути можливість інвестування в цього гравця в наступному трансферному вікні, чи краще зосередитися на інших позиціях? Буду радий почути ваші думки в коментарях. На цьому залишу. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.